Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось такі світлодіодні міні-лінзи, е, модель Е шість Цоколь аш чотири. Сьогодні ми розпакуємо ці лампочки, а потім протестуємо на вулиці. А в комплектації йдуть рукавички для встановлення та самі дві лампочки. Лампочки виконані дуже якісно, мають металевий корпус. Ось так вони виглядають. Мають активну систему охолодження, ось такий блочок та колодка підключення під аш чотири цоколь. Лінзи мають ось таке дальнє світло, ось тут світлодіод, та ось ця лінза йде на ближнє світло. Добре, тоді зараз ми їх протестуємо на вулиці.
шість аш чотири. І ось так вона працює. На мою думку, вона має дуже потужне світло, зліва направо великий сектор свічення та чітка ес те ге. Колір світла, на мою думку, приблизно шість тисяч кельвінів. Тобто лампочка дає яскраве світло. І зараз ми перевключимо, дивіться, це в нас працює чисто ближнє світло. Ось цей діод не працює. І зараз ми перевмикаємо цю фару і починає працювати ось цей сектор діодів. Це діоди спрямовані на дальнє світло. Тобто вони будуть відбивати від вашої фари, і у вас буде ще дальнє світло. Тобто ось не працює, а ось працює. І зараз ми посвітимо цю лампочку на стіну.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібне якісне світло на ваше авто, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.